"Укренерго" та уряд України знову закликають населення і бізнес бути більш ощадливими у споживанні електроенергії. Через низьку температуру повітря, хмарну погоду, обмеження роботи сонячних електростанцій та аварійні ремонти блоків в українській енергосистемі виник дефіцит потужності. Через це диспетчерський центр "Укренерго" вже застосував з 11 до 19:00 аварійну допомогу з Румунії та Польщі. Але аварійна допомога – це екстрений захід для подолання дефіциту. Аби уникнути відключень і запровадження графіків, в "Укренерго" наполегливо закликають українців бути більш ощадливими і зменшити споживання електроенергії упродовж дня. Щодо торговельних центрів, магазинів, кафе, ресторанів, то вони також можуть зменшити інтенсивність освітлення своїх вітрин та рекламних щитів. Про необхідність заощадження електрики поговоримо із Юлією Великотрав, керівницею прес-служби акціонерного товариства «Вінниця Обленерго». Мої вітання вам, пані Юлю.
Вітаю, Світлано, і вітаю вас, глядачі телеканалу «Вінниччина».
Отже, дефіцит в енергосистемі – це у всіх зараз на слуху, всі очікують якихось несподіваних моментів. То що це таке?
Дефіцит, насправді, це дуже проста річ у поясненні. Це коли споживання значно перевищує виробництво електроенергії.
А так, останнім часом на енергосистему, принаймні тут у нас, в нашій місцевості, не було. Чому ж тоді виникає дефіцит? Які причини цього?
Взагалі, збільшення споживання – звичайна справа для осінньо-зимового періоду. Тобто стає прохолодно, люди зазвичай вмикають обігрівачі і, відповідно, у нас збільшується споживання електроенергії. Однак, так як минулого року на енергооб'єкти України були здійснені атаки, деякі енергооб'єкти вони були відновлені, деякі не повністю відновлені. От, наприклад, деякі залишились в окупованих зонах. Запорізька АЕС на хвилиночку забезпечила 25% усієї генерації електроенергії України.
Тобто не відновили свої колишні потужності, дещо втрачено, а дещо не відновлено.
Так, так, звичайно, звичайно. І їм важко працювати зараз під час отаких інтенсивного похолодання.
Що це означає? Будуть застосовані графіки відключень, як було минулого року?
На сьогодні НЕК «Укренерго» жодних вказівок щодо графіків аварійних відключень нам не давав.
Тобто містяни поки що можуть спати спокійно.
Можемо поки що видихнути, не сіяти паніку, це ми можемо порадити людям.
Тому що поки що лише просимо заощаджувати електроенергію.
Скажіть, будь ласка, а що звичайні українці, вінничани, я в кожній родині можуть зробити для того, аби зменшити навантаження на енергетичну систему України? Як ми можемо допомогти?
Ну, звичайно, найперше – це не вмикати одночасно світло у всіх кімнатах. Не вмикати одночасно енергоємні прилади, тобто мікрохвильовка, чайник, пральна машина. Трохи потрібно розподіляти час роботи із цими приладами. Також обігрівачі. Коли ми бачимо, що приміщення нагрілося, тобто ми можемо вимкнути обігрівач, і коли нам потрібно буде ще раз нагріти приміщення, його увімкнути. Тобто також, що стосується гаджетів, не ставити, не залишати у сплячому режимі, а вимикати. Якщо ми зарядили наші гаджети, ми можемо вимкнути зарядний пристрій з розетки, ну і такі інші речі.
Тобто ось такі дрібні деталі, вони економлять електроенергію?
Зовсім. Звичайно, все тримається на дрібницях, абсолютно.
Дякую вам. А щодо розважальних закладів, магазинів, які мають такі яскраві вивіски, якщо минулого року ми пам'ятаємо, як було темно і жодного вогника, то цього року начебто у нас війни немає і все в порядку. На перший погляд здається, що вони не економлять електроенергію, а як насправді, як бути з ними? Чи можуть вони, вимкнувши оце все освітлення, зекономити електроенергію? Чи проводиться з ними якась роз'яснювальна інформаційна робота?
Звичайно, ми радимо використовувати LED-лампи. Це допоможе власникам цих закладів зекономити 30%, навіть так, 30% від загальної вартості там за спожиту електроенергію. Однак, щодо роботи, як ви кажете, розважальних закладів, торгових центрів, кафе і ресторанів, це таке, на мою думку, ще й філософське питання, тому що ми сприймаємо робоче місце як офіс, так, але для когось торгівельний центр, кафе і ресторан – це також робоче місце. І люди, які там працюють, це і вимушені переселенці, це і люди, які донатять на ЗСУ, і самі ці підприємства також можуть вкладатися в наші Збройні сили. Тому це питання радше філософське, я б його назвала таким.
Але є якісь рекомендації, як можна зекономити? Не тільки в родинах і в своєму будинку чи квартирі.
LED-лампи і трошки зменшувати інтенсивність освітлення на вітринах.
А ви сказали, що можуть економити до 30%, а скільки в родинах можуть економити електроенергію? В кожній домівці є якась така цифра середньостатистична?
Середньостатистично, на жаль, немає, тому що для кожної родини це окрема ситуація.
От, але якщо дійсно включати пральну машинку вночі і нагрівати бойлер у нічні години, тобто ми можемо значно зекономити у рахунку за спожиту електроенергію.
Пані Юлію, я щиро дякую за такі рекомендації і за цінну інформацію. Отож, ми будемо поки що зі світлом і без відключення ніяких графіків. І ми говорили про заощадження електрики з Юлією Великотрав, керівницею прес-служби акціонерного товариства «Вінниця Обленерго».